Всім привіт! Що ви там, як ви там? Як у вас справи? Чим займалися сьогодні? Розповідайте. Яка у вас погода? У нас сьогодні на дворі прекрасно. Сонечко, з криші капає, тепло. Я сьогодні жарила котлети, не з кози. <laughs> А це спомнила, що є у мене ребра з кози. І їм же треба до ладу їх довести. Так як ми їх не їмо, вирішили їх покоптити. Мені треба пообрізати оцей жир, щоб він не мішав мені. Не, не мішав, а куди він годиться. Ну, ладно. І ще треба спецій купити. Ще не дуже розмерзлася. Ну, це дуже довго ждати. Дивіться, скільки жиру. Коза жирна була. Так, е- спеції мені, кажу, треба купити. А щоб їх купити, треба з'їздити в магазин. А щоб з'їздити в магазин, треба завести машину. Дивіться, скільки. Тож, мабуть, я оставлю, хай трішки ще розмерзаються. А ми підемо заводити машину, бо там сів акумулятор. Зарядили акумулятор. Зараз будемо ставити на місто, бо як з клемою постояв в машині, все, сів. Як знімаєш клему, то нормально, заводиться хорошо. Чого так, ви не знаєте? А ну, советчики, посовітуйте, що воно за...
От і все, йдемо ставити. Оба! Так, стоять. Бояться. Пасть отжаться. Аккуратненько. Ну що, будемо пробувати заводити. О, о. Ну що, пробуємо? Зараз прогріємо і їдемо. Ну що, їдемо кататися. Машину завели, прогріли, так що вперед. Ну що, приправи купила. Ну, щоб ваше, ваш час не довго не займати, я вже його заколотила. Що я сюди вкидала? Е, Приправу до шашлику, потім хмелі сунелі, лавровий листочок багатенько, часничку теж не шкодуйте, кидайте, бо це все-таки коза. Душистий перчик і чорний мелений я вкидала ще сюди перчик. І е, солила, там потрібно на літро води сто грам солі. Ну, це мені дуже воно солене, то я солила по своїм, за своїм смаком. Щоб таке солюнувате було, ну, в міру. Воно ж в мене постоє. Тоді я його зварю, а завтра будемо вже коптити. Єсть в мене коптілки такої немає, буду коптити в сусідів. Так що дивимося відео і всі до завтра.
Ось такий в мене мої ребра. Получилося маринад. Спеції плавають. Реберця такі маринуються. По солі солоненьке, щоб хорошо пропиталося. Лаврушечки, дивіться, скільки тут. Тоже хорошо. Потім його все проваримо. І буде, я думаю, смакота. Може, їх треба було поперерубувати. Такі бивні добрі.